Там как-то так було зроблено. Да. Я подивилась на ці шматочки з цукіні. Ну, щось мені так показалось, що його вирізали ложкою. Тому щось я обрала для себе цю стратегію.
Це ж хороша ідея, до речі.
Ложкою, так? Да?
Угу.
Вакханалія <laughs> якась відбувається. Всі побігли за ложками. Я, чесно, перший раз таке бачив, щоб турне вирізали ложками якось. Але мені теж захотілося попробувати. Я теж пішов, ложку взяв, думаю, от сюди цей кабачок іди, починаю його кромсати. Та ні, та ви що? Та я кинувся того і почав вручну нарізати. Я не шарю, як це робиться, чесно скажу. Турне доволі складно робити. Типу, ти маєш там скрупульозно це все вирізати, там оцю бочечку зробити, потім з тої бочечки, як Мікеланджело, отак все треба зайве повідсікати, щоб воно гарно було. Ну, це насправді запарно. Я просто ще тим не займався ні разу.
А ну покажи.
Та і в мене щось вон шляпа якась виходить. Я не знаю. Що в тебе? Ну, пап'є-маше якесь робиться.
В мене з цим турне завжди була проблемка. Взагалі, в мене є теж на кухні турне, і там працює з цим турне в мене окрема людина, так, він стоїть там собі, вирізає. Я не роблю таке. Мені взагалі мене аж бісить, коли там стоїш, воно не виходить. Що там? О, боги.
Що таке турне? Це вид нарізки овочей. Такі, воно должно бути овально, красиві такі.
Як одночасно як приплюснута бочечка з утонченими краями, але не гострими, а трошки заокругленими.
Ти їх вирізаєш ідеально, там, коротше, це не морочить голову. А як я казала, <laughs> я двоєчниця. <laughs> Ладно, троєчниця, то я оце поки виріжу. Ну, взагалі надо, ну, типа.
Більше, Поліна.
Більше?
Там руки були дорослі. Вона робить занадто маленькі ці турне, бо дійсно, можливо, для неї це були великі дуже.
Едік, Едік, це найприємніший час, бо ти тепер мовчиш.
<laughs> Так всі мовчать, ти замітив?
Така гробова тишина була просто, типу. Всі стоять, коротше, і чекають. І просто бібліотека. Ну, я не знаю, навряд чи колись таке було на МШ, типу, що просто всі стоять і така тишина.